Велика потреба зараз в Збройних силах України є в бойових пілотах. Бойових пілотів зараз не вистачає. Тих, хто є зараз, ті спеціалісти, які є на передовій, вони, на жаль, ми можемо тільки лише стримувати, ми не можемо посунути ворога.
Наш фонд працює з перших днів війни. Ми займаємося, скажімо так, два основних напрямки – це навчання, навчання цивільних військових і допомога цивільним, зокрема в Нікопольському районі. Школа пілотів FPV-дронів – це проєкт нашого благодійного фонду. Він працює з вересня місяця, тобто вже четвертий місяць. І за цей час ми навчили біля 100 людей. Мета створення цього проєкту – це підготувати цивільних людей до військової служби саме за напрямком операторів FPV-дронів. Тому що це найсучасніший вид озброєння і взагалі там технології ведення війни.
FPV літає на великій швидкості, це там до 150 км за годину. FPV може робити ось такі маневри, коли FPV перевертається, може падати під гострим кутом. І FPV, що саме головне, може підіймати вагу до 1,5 кілограма.
Наразі ми закуповуємо здебільшого FPV-дрони, але за весь цей час, ну, багато, від 50 і вище. Це і розвідувальні, і FPV, і крила, там багато. І це ж і комплектуючі різні, і вплоть до того, що це всі оці шнурочки, проводочки для зарядки. Є запити і на автомобілі, і на ремонти автомобілів. Намагаємось допомагати, чим можемо.
Ми розпочинали з того, що допомагали там, шукали людей, які там купували нам мавіки і передавали їх, тобто дрони, да, те, що найбільше важливіше зараз на війні. То і зараз ми продовжимо купувати FPV-дрони та передавати. Також різні меценати нам вже передають, там в нас є і пластини, там протигази, ну, багато чого, багато всяких речей та військовим. Але основний все ж таки напрямок – це все, що пов'язано з дронами. Так, це дуже важко, це дуже невдячна робота, це робота, яка викликає вигорання, це постійна робота без якихось вихідних. Тому, ну, це така важка праця, але завдяки результату, який ми бачимо, що ми отримаємо, то це, скажімо так, допомагає працювати далі.
Ну, звичайно, буває важко. Звичайно, буває важко, але ми працюємо на результат, ми працюємо на перемогу, і наш пріоритет – це допомога Збройним силам України, тому ми голову не опускаємо. Перемога. Перемога. Нам треба вичистити орків з нашої землі, тому ми не здаємося і здаватись ми не збираємось. Я хочу в першу чергу подякувати їм, тому що волонтер – це дійсно важка робота. Це робота від серця, і вона важка. Тому я хочу їм подякувати, побажати наснаги, всього найкращого.